Аптека під Угорською короною, тисяча дев'ятсот другий рік, Центр науки, довіри та європейської фармацевтичної культури, підготували Добровольський Федір та Варчук Ярослав. Історичний контекст: Австро-Угорщина, Закарпаття перебувало під владою Угорського королівства, держава контролювала медичну сферу, видавала ліцензії на відкриття аптек та контролювала діяльність фармацевтів, розвиток аптечної справи. Освіта фармацевта, вища освіта, складання іспитів, отримання дозволу на роботу, престиж закладу, назви на честь святих, власні герби, символи довіри суспільства, наукова місія, аптека, осередок знань і центр здоров'я громади, будівля та інтер'єр аптеки, дерев'яні прилавки та шафи три латинськими написами та точними вагами для дозування, лабораторія в задніх кімнатах, де фармацевт готував порошки. Настоянки і мазі вручну, атмосфера точності, кожна склянка, кожна банка, кожна вага мали своє місце, асортимент препаратів тисяча дев'ятсот другого року, натуральні інгредієнти, трави та рослинні екстракти, мінеральні речовини, ефірні олії, призначення, гарячка і жар, біль в животі, застуда і кашель, індивідуальне виготовлення ліків, сучасних таблеток ще не існувало. Кожна порція ліку готувалася індивідуально для пацієнта під керівництвом фармацевта. Консультація пацієнта, вибір компонентів, виготовлення на місці, прийом і використання, угорське законодавство, державна ліцензія, обов'язкова для відкриття аптеки, контроль якості, відповідальність за препарати, суворі стандарти, втрата ліцензії за порушення, аптека як центр здоров'я громади, роль у суспільстві, не лише продаж ліків, консультації та поради. Авторитет серед мешканців, особливо важлива в селах, Мукачево і Ужгород – символи прогресу, фармаси, Мукачево – центр інновацій фармацевтики, Ужгород – європейські стандарти якості, навчання, передача знань помічникам, спадок епохи. Аптека під угорською короною поєднувала наукові знання, державний контроль і людську турботу. Ця традиція стала основою розвитку фармації в сучасному Закарпатті. Наука і довіра, європейські стандарти.